Вітаю на 43-му уроці. Тема сили тяжіння. Сьогодні ми ознайомимося з поняттям сили тяжіння, її основними властивостями та закономірностями. У мене до вас таке питання. Що тримає нас на землі? Чому ми завжди приземлюємося, коли стрибаємо? Чому яблука завжди падають з дерев униз, а не вгору? Чому водоспад несеться до землі? Причина всіх цих явищ доволі проста, і вона полягає в тому, що Земля притягує до себе всі тіла. Мабуть, всі це змалечку помітили. А як ви думаєте, властивість притягувати притаманна тільки нашій планеті? Звичайно, ні. Усі тіла також притягують до себе Землю. Наприклад, притягання місяця спричиняє на Землі припливи та відпливи. Сонце притягує планети, включаючи і нашу Землю. Саме тому вони рухаються навколо нього по певних орбітах. У 1687 році Ісаак Ньютон сформулював закон, згідно з яким між усіма тілами Всесвіту існує взаємне притягання. Таке взаємне притягання об'єктів називають гравітаційною взаємодією або всесвітнім тяжінням. Наприклад, астронавт, що підстрибнув на місяці, теж приземлився, але не так, як на Землі. Причина тому набагато менша маса. Ще Ньютон виявив, що інтенсивність гравітаційної взаємодії тим більша, чим більші маси тіл і менша відстань між ними. Дві людини між собою теж притягуються, але так як їхні маси набагато менші за маси планет, супутників, то це притягання незначне, і ми його точно не відчуємо. А що ж таке сила тяжіння? У фізиці силу гравітаційного притягання Землі, яка діє на тіла поблизу її поверхні, називають силою тяжіння. Тобто, за означенням, сила тяжіння – це сила, з якою Земля притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Позначається великою літерою F з індексом тяж. Розраховується за формулою F тяж дорівнює M помножити на G. Тобто сила тяжіння рівна добутку маси тіла на прискорення вільного падіння. В цій формулі зрозуміло, що таке F тяж – це значення сили тяжіння, M – це маса тіла. А що ж таке прискорення вільного падіння? G – це спеціальний коефіцієнт пропорційності, який дорівнює 9,8 ньютон поділено на кілограм. Як вже сказав, його називають прискоренням вільного падіння. Що таке прискорення? Це те, що змушує предмети змінювати свою швидкість. В старших класах ми будемо більш ретельно його вивчати.
Якщо дуже коротко, то так Земля змушує усі тіла збільшувати свою швидкість щосекунди на 9,8 метрів за секунду внаслідок притягання. Але під час розв'язування задач для спрощення розрахунків ми зазвичай будемо G брати наближено до цілих, тобто 10 ньютон на кілограм. Нам буде легше рахувати. А як зображають силу тяжіння? На малюнках справа ми бачимо. Точку прикладання завжди вибирають як геометричний центр. Ну, звичайно, вважаючи, що маса в тілі розподілена рівномірно. І напрямок сили тяжіння має йти до центра Землі. Тобто, дійсно, ми бачимо і на авто, і на літаку, і на дівчинці, яка гойдається. У нас сила тяжіння починається з точки прикладання в геометричному центрі і спрямована до центру Землі. При цьому біля стрілочки завжди стоїть літера F з індексом тяж зі знаком вектор. Так як сила тяжіння, як і будь-яка сила, це векторна фізична величина. Коли ми її зображаємо, ми обов'язково маємо вказувати напрямок. Під час розв'язування задач, яке зараз розпочнеться, ви теж це будете робити. Починаємо. Завдання перше. Який найпоширеніший напрямок руху лави під час виверження вулкану? Ну, звісно, лава стікає вниз по схилу під дією сили тяжіння. Завдання 2. Чи однакова сила тяжіння діє на олівець та планшет? Очевидно, що олівець має меншу масу за планшет, так як сила тяжіння визначається масою тіла і прискоренням вільного падіння, то сила тяжіння, що діє на планшет, більша за силу тяжіння, що діє на олівець. Тобто на тіла з більшою масою сила тяжіння буде діяти більше. Завдання 3. Намалюйте схематично три тіла: м'яч на траві, повітряну кулю в небі, валізу, що рухається похилою транспортною стрічкою, та позначте на малюнках силу тяжіння, що діє на тіла. Спробуйте це виконати самостійно, зупинивши відео, а тоді перевірити з моєю відповіддю. Подивіться, як зобразив силу тяжіння для трьох різних малюнків я. Завдання 4. Розрахуйте силу тяжіння, що діє на ящик яблук, якщо його загальна маса з яблуками складає 15 кг.
Це вже задача, тому розпочинаємо з короткої умови. Дано двокрапка, маса, позначали М маленьке, дорівнює 15 кг. Далі для визначення сили тяжіння нам знадобиться прискорення вільного падіння. Запишемо його. G дорівнює 10 ньютон на кілограм. Як ми говорили, воно становить 9,8, але для задач ми будемо використовувати заокруглений варіант, тобто значення 10. Невідома сила тяжіння. F з індексом тяж, рисочка, знак питання. Розв'язання. Задача дуже простенька. Нам досить написати формулу для визначення сили тяжіння. F тяж дорівнює добуток M на G. Перевіривши одиниці, ми бачимо, що кілограми скоротяться, лишаються ньютони. Як і будь-яка сила, сила тяжіння вимірюється в ньютонах. Все вірно, можна підставляти значення. 15 помножити на 10 буде 150 ньютонів. Одиниці ньютони беремо в дужки, тому що біля 15 та 10 ми одиниць не ставили. Пишемо відповідь. F тяж дорівнює 150 ньютонів. Саме така сила тяжіння діє на ящик з яблуками. Задача розв'язана. Задача 5. Яка маса крісла шезлонга, якщо відомо значення сили тяжіння на нього 85 ньютонів? Ця задача трішечки складніша. Розпочнемо з короткої умови. Сила тяжіння F тяж рівна 85 ньютонів. Обов'язково записуємо прискорення вільного падіння. Невідома маса. Як розв'язати дану задачу? Нам треба записати спочатку формулу для визначення сили тяжіння, а з неї слідує, що маса дорівнює відношенню сили тяжіння до G. Тобто це робота з пропорціями. Ми з однієї формули виводимо іншу. Хоча можна було просто кожну частину рівняння поділити, наприклад, на G, на прискорення вільного падіння. І тоді в нас би справа G скоротилася, а зліва ми б мали би F тяж поділити на G. І воно дорівнювало би M. Тобто можна як і через пропорції, так і діленням чи множенням на змінні виводити з одних формул інші. Це математика. Давайте перевіримо одиниці. M дорівнює ньютон поділити на ньютон на кілограм. Тобто це те саме, що ньютон помножити кілограм на ньютон. Ньютони в нас скоротяться, лишаються кілограми. Все вірно. Маса визначається саме в кілограмах. Якщо ми 85 поділимо на 10, у нас виходить 8,5 кг. Така маса крісла шезлонга. Записуємо відповідь.
Задача 6. Спекотного літнього дня у Лондоні було зроблено гігантського крижаного пса на прізвисько Альфі для того, щоб привернути увагу до важливості безпеки домашніх тварин у літню спеку. Для виготовлення крижаного пса використали брилу розміром 220 на 150 та на 150 см. Яка сила тяжіння діє на цю брилу? Ця задача вже підвищеної складності. Запишемо коротку умову. Дано, якщо в нас є розміри брили прямокутного паралелепіпеда, це ж є об'єм. Давайте так і запишемо. В дорівнює, перемножимо 220 на 150 та на 150 см. Хоча краще буде спочатку перевести в метри, а потім вже помножити. Адже об'єм в одиницях Сі вимірюється саме в метрах кубічних. Так і зробимо. У нас буде 2,2 метра помножити на 1,5 і помножити на 1,5 метра. Зробивши множення, вийшло 4,95 метрів кубічних. Такий об'єм. Більш нам нічого не дано. І потрібно знайти силу тяжіння. Давайте подумаємо, що нам треба для визначення сили тяжіння перед тим, як закінчувати коротку умову. Ми знаємо, що сила тяжіння розраховується добутком маси на прискорення вільного падіння. Маси в нас немає, але є об'єм. Пригадавши параграф з густини, ми можемо пригадати, як робили подібні задачі, коли був об'єм і не було маси. Ми множили об'єм на густину, щоб її знайти. Тобто нам потрібна густина льоду. В кінці підручника в таблиці в додатку ми її можемо знайти. Давайте запишемо її в коротку умову. Ро дорівнює 900 кг на метр кубічний. І також обов'язково впишемо прискорення вільного падіння, адже визначити силу тяжіння без нього неможливо. Записали. F-тяж невідоме. І тут є в нас два способи. Першим способом ми можемо спочатку знайти масу через густину та об'єм, а потім силу тяжіння, помноживши цю масу на прискорення вільного падіння. Але давайте все ж таки виведемо головну формулу. Так буде набагато зручніше. Для цього спочатку напишемо формулу сили тяжіння F-тяж дорівнює МЖ. Ми тут бачимо, що нам не вистачає маси. Але ми говорили, що маса рівна добутку ро на В, густини на об'єм. Тоді, підставивши другу формулу в першу, тобто замість М підставивши ро на В, ми можемо вивести головну робочу формулу. F-тяж дорівнює ро на В та на Ж.
Давайте перевіримо одиниці, чи все ми правильно виконали. F тяж дорівнює кілограм поділено на метр кубічний, помножити на метри кубічні, помножити на ньютон на кілограм. Ми бачимо, що метри кубічні скорочуються та кілограми скорочуються. Лишаються ньютони. Саме в ньютонах вимірюються всі сили, все вірно. Можна підставляти значення. 900 на 4,95 і на 10. Це буде 44 550 ньютонів. Або 44,55 кілоньютонів. Можна перетворити і в них. Записуємо відповідь. Сила тяжіння рівна 44 550 ньютонів. Задача виконана. Якщо ви зрозуміли це виконання, дуже добре, адже, нагадую, це задача підвищеного рівня складності. Лишається відповісти на контрольні запитання, які ви бачите, щоб остаточно перевірити, чи все добре засвоїли, а також опрацювати параграф 25 і виконати вправи 25 номери 1, 3 та 6. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.